Звичайний будень двадцять дев'ятого травня дві тисячі тринадцятого року у невеликому містечку Перемишляни, що на Львівщині, перетворився у свято. Близько десятої години ранку головна вулиця міста зарясніла вишиванками. Від церкви Святого Миколая в напрямку центру міста вирушила колона священників. Біля пам'ятника отцю Омеляну Ковчу їх зустріла ще одна колона священнослужителів, що прийшла із храму Святого Володимира та блаженного священномученика Омеляна Ковча. Після спільної молитви секретар Стрийської єпархії отець Юрій Олійник зачитав іспит совісті отця Омеляна Ковча, свідчення його повсякденної глибокої духовної праці. Саме до такого оновлення і відродження закликав присутніх владика Венедикт, наголошуючи, що отець Ковч не став мучеником в одну мить. Це був його щоденний поступ і рішучий намір йти за Христом до кінця.
В кожній прощці це не є насамперед, щоб зібрати це духовенство, але щоб показати, відродити якби оцей його стиль життя, його силу в Христа, його віру. Бо справді він мав його, можна сказати, навіть, можливо, надлишок. І він тим, тою силою ділиться і дотепер. Коли ми збираємося, робимо такі ті духовні здвиги, ми відроджуємо якби стиль його життя.
Відродження пам'яті блаженного священномученика Омеляна Ковча в Перемишлянах, місті, де він служив впродовж тисяча дев'ятсот двадцять другого — тисяча дев'ятсот сорок третього років, розпочалося з приходом на парафію Святого Володимира священника Ігоря Бурбуляка. Прочитавши книжку спогадів доньки отця Омеляна, він розпочав низку заходів, щоб відновити пам'ять мешканців Перемишлян і повернути місту ім'я цього великого сина українського народу.
У дві тисячі третьому році ми зробили першу академію, присвячену особі блаженномученика Ємеляна Ковча. Відбулася архієрейська свята літургія, був покійний блаженої пам'яті владика Юліан, були священники. По закінченні будинку просвіти ми зібрали людей, які пам'ятали Ковча, яких він рятував, був представник єврейської громади тут. Ну, дуже багато людей, які згадували особу, кожен щось доповнював з тої особи про життя Ємеляна Ковча.
У дві тисячі четвертому році на запрошення пароха Любліна отця Степана Батруха делегація перемишлянських вірян побувала у колишньому концтаборі «Майданник», місці жертовного служіння і смерті отця Омеляна.
Коли ми дійшли до бараку, де перебував блаженномученик Ємелян Ковч, і там дали нам листа, де він звертається до своїх рідних, що я це одне і одне місце, де після неба я хотів би бути, не турбуйтеся про моє визволення, бо я тут потрібен.
Такі слова колишнього пароха Перемишлян до сліз зворушили усіх присутніх.
Постать мученика з кожним роком ставала все більше шанованою. До прослави його імені долучалися й миряни. Спочатку школярі, відтак дорослі аматори перемишлян зробили постановку вистави про його життя. Показували її гостям із Любліна та мешканцям села Космач, де народився майбутній мученик. Перша велика проща до перемишлян відбулася у дві тисячі восьмому році.
Це було шістдесят п'ята роковина з дня смерті блаженномученика Ємеляна Ковча. І тут було десь дев'ять єпископів, і багато священників, і знову ж таки академія, і знову ж таки архірейські служби Божі, відбулися посвячення каменя, там, потім тут архірейська служба Божа. І от з цього часу воно так майже на протязі з дві тисячі третього по дві тисячі шостий рік кожного року щось відбувалося, щоб донести ну, відомості про особу блаженномученика, краще пізнати його.
Нині мешканці міста горді з того, що саме їхній земляк зумів так багато вистраждати і здобути велику нагороду в небі та пошану на землі.
Ми раді, що Омелян Ковч знову повернувся в наше місце, місто за стільки років і заслужив таке вшанування. І ви знаєте, в цей період часу у нас місто оживає. Приходить весна, все зеленіє, і от така проща, яка відбувається на теренах нашого міста, нам дуже приємно, і особливо парафіянам і нашої церкви, і інших церков, які є на території міста, що стільки священиків вшановують таку постать, як Омелян Ковч. І ми завжди раді і священикам, і гостям, які відвідують наше місто.
Цьогоріч до перемишлян з'їхалися сотні отців, апостольський нунцій в Україні архієпископ Томас Едвард Галліксон, а також владики У Г К Ц, архієпископи і митрополити Львівський Ігор Возняк, Тернопільсько-Зборівський Василь Семенюк, апостольський адміністратор Стрийської єпархії Тарас Сеньків, єпископи-помічники Київської архієпархії Йосиф Мілін, Львівський Венедикт Алексійчук. За їх участі в храмі святого Володимира та блаженного священномученика Омеляна Ковча відбулася архієрейська божественна літургія у супроводі хорової капели зі Львова «Дударик». Під час проповіді владика Ігор Возняк, аналізуючи життєвий і священичий шлях отця Омеляна, відзначив його подвиг самопожертви та самопосвяти, закликав з'єднатися воєдино у молитві за потреби церкви і в наміренні кожного особисто. По завершенні літургії преосвящений владика Тарас Сеньків сказав, що кожен присутній повинен щось важливе винести із цієї прощі, перейняти якусь із чеснот блаженного священномученика, і запропонував наслідувати отця Омеляна і ніколи до нічого не бути байдужими. Високоповажному гостю архієпископу Томасу Едварду Галліксону владика Тарас подарував ікону отця Омеляна Ковча. Приймаючи із вдячністю подарунок, архієпископ сказав коротку промову, у якій назвав священномученика джерелом надії у щоденній боротьбі цілковито жити священичими чеснотами.
Завершилася друга всеукраїнська проща духовенства У Г К Ц словами подяки усім, хто долучився до її організації і проведення. А кожен прочанин покидав місто із вдячністю Богові за дар небесного покровителя, за духовну віднову в час прощі та за сонячний весняний день.